We can do it so nice, right here and right now.
О, вона так гарно співає.
Don't dream of.
О, принце, ти моє велике та єдине кохання. Ми будемо разом. Браво, неймовірний голос! Дякую, ваша високосте. Хвилинку, маю подарунок. Цей дармовис дарую на знак мого кохання. Дзузьки, не буде так. Я кохаю тебе. О, навіть на думці не май. Попрощайся зі своїм голосом, оселедцю. Що, мій голос? Просто жах. Ла-ла. Не годен таке слухати, припини. Ти обдурила мене. Твій голос був принадою, між нами все скінчено. Стривай, куди ти? Принц тепер буде моїм. Не голос, а фантастика. Що, ти вкрала мій голос? Поверни негайно. Ось цей дзузьки. Я наздожену тебе. Це буде нелегкою справою. Ова, що за місце? Царство мушель. О! Чи ти часом не це шукаєш? Це мій голос, віддай. Дзузьки, тобі не вдасться наздогнати мене. Що? Жахливі мушлі. Що ти з ними вчинила? Бувай. Що ж мені вдіяти щодо вас? Треба заспівати. <clears throat> Чудово, спрацювало. О, ні, не спрацювало. Ова, це підказка. Треба дати мушлі перли, щоб вона заснула. Дякую за пораду.
Yes.
Добре, що я завжди маю на похваті свої прикраси з перлів. Тут вистачить, щоб нагодувати всі мушлі. Тримай. Чудово. Дуже добре. Ідеально. Всі мушлі заспокоїлися. Тож я можу пройти далі. Дякую. Ова! Що за дивне місце? Ще й цей дивний звук. О, гадаю, я в халепі.
What?
Тобі годі викараскатися зі слаймового полону. Забудь про свій дармовис. Ні, я не здамся. О-о, я дедалі більше поринаю в слайм. Бувай, сламмейд. Що ж мені зметикувати? О, нова підказка. Треба з'єднати всі частини труби. Гаразд, пошукаймо.
Yes.
Знайшла.
Ew.
Однак вони всі в слаймі. Гаразд, тепер чистенько. З'єднаймо їх. Юху, так, вдається. Продовжу пошуки. О, геть, слайме. Ще один шматочок труби на місці. Чудово, залишилося знайти останній відрізок труби.
Hmm.
Бра, це не труба. О, ні, мені гаплик. Допоможіть хто-небудь. Будь ласочка. О, дякую. Це саме те, що треба. Дякую. Ова, вдалося. Залишилось увімкнути воду. Ова, чудово. Слайм мені надалі не загрожує. Пливімо далі. Ова, такі медузи. Ти. Хочеш повернути свій голос? Спробуй забери. Хвилинку. Ауч! Ага. Забула, що медузи жалять, наївна русалка. Я не здамся. Фу! Ну, мені запаморочилось в голові. А вже ж маю хвіст. Що?
Yes.
Дуй щодуху. Я такого не передбачила. Вдалося. Що? Не вдалося. Нечесно. Стривай. А вже ж, замовлю доставлення. Ось цей підійде. Чудово. О, ні, допоможіть. Час тікати звідси. Молодець. Хороший фен.
Yes.
Прощавайте, медузи. Ау, віддай мені голос. Дзузьки. Шалене нахабство. Це мій дармовис, і я заберу його. Тобі не вдасться пройти повз охоронця. Це іграшка? Теж мені грізний охоронець. Зарано регочеш. Що? Акула? Ти не пройдеш. Попрощайся зі своїм голосом. Чао. Ключ від замку в мене. Будь ласочка, віддай мені ключі. Будь ласка. Маю ідею, зіграймо в гру. То й що за гра? Мусиш вибрати одну з чаш, під якою я сховаю ключ. Кручу, верчу, заплутати хочу. Що ж вибрати? Вибирай. Гаразд. Ось цю. Трясця. Неправильний вибір. Упс. Ха, лоскітно, оближте. Припиніть, годі вже. Ага, гаразд, граймо далі. Гаразд, ось ця. Леле, тут теж порожньо. Ні. Гаразд, ну ж бо вибери втретє. Гаразд. Ось ця. Ова, я виграла. Ось ключ. Вітаю, проходь. Дякую.
О, то й куди далі?
Wow.
Треба повзти вперед. Ха-ха, їй не вдасться наздогнати мене. Що?
Hmm.
Вона повзе за мною? Треба її зупинити.
Oh.
Ламінарія Максимарія.
Whoa.
О, що це таке? Велетенські водорослі? І як мені пробратися крізь них? Складне завдання. Маю ідею.
Oh.
Я розріжу водорості мушлею.
Yes.
Фух, ні, це не надто вдалий план. Потрібен кращий.
Hmm.
Отак. Ла-ла-ла. Ауч, моє бідолашне вухо. Так, вдається.
Hmm.
Ла-ла. Чудово, шлях вільний. Трясця моє вушко. Це боляче слухати. А. Що на мене чекає цього разу? Ага, ось і ти. Ха-ха. Чи ти часом не це шукаєш? Віддай мені голос. Не так швидко. Підлога – це лава. Що? Цей дармовис мій. Тепер тобі не вдасться наздогнати мене. О, ні, що ж вдіяти? О, така краса! Чарівно. Дякую. А цей гак мені стане в пригоді.
Yes.
1, 2, 3. Так. Чудово.
Hmm.
Прив'яжемо. Так значно краще.
Yes.
О, ні, занадто спекотно. Не втриматись. Я зараз впаду. Маю ідею. Так, тепер геть не пече. Чудово, можна йти далі. О, неабиякий кут нахилу.
Hmm.
Нічого не вдієш, доведеться повзти вгору. Хвіст геть виснажений. Вона поблизу. Як їй це вдається? О, так, вдається. Маю підлу ідею. Кілька перлів. Лови й не впади, русалонько. О-о, справи кепські. Піймала? Ха-ха. Ви погляньте на неї. Подобаються мої перли. Ось тобі ще. Ха-ха.
Yes.
Так, я просто злостивий підводний геній. Чудово, з цих перлів я сплету собі нову прикрасу. Так, краса невимовна. Можна повзти далі.
Агу, ось я тебе й наздогнала.
Hmm.
Пригощайся. Хочеш смачної кави? Я хочу повернути собі дармовис. Віддай мені його.
Hmm.
Треба ж таке, не шарпай нерви. Віддай голос. Вже біжу. Спершу філіжанка кави.
Шпіоніро Голубіро.
Голуб під водою. Ха, тепер ти не пройдеш далі. Зупини її, голубіро, не пропускай. На все добре. Агу. Ані руш, я тебе все одно не пропущу. Агу, дай мені пройти, так не годиться. Годі махати зябрами, все марно. О, а це що таке? Балерина капучино.
Oh.
Ось хто тобі потрібен. Це я можу зробити. Скуштуй цієї кави.
Yes.
Ова! Ова! Спрацювало, тепер я балерина капучино. О, моє кохання, аморе гранде, я заворожений. О, донестями, моє кохання. Бувай. Ти. Що? Маю для тебе ще одне випробування. Не потрап під прес. Ха-ха. О, ні, як мені пройти? Ти не пройдеш. В іншому разі з тебе буде пюре. Бувай. Що вдіяти? Маю ідею. Ла-ла-ла.
Oh.
Вдалося? Що? О, ні. Тепер він рухається ще швидше. Переходжу до плану Б. Більше кави. Так, спрацювало. Шлях вільний. Що? Влаштовують вечірку? З моїм голосом. Мушу туди потрапити. Ось і ти. Неймовірно. Що ти розшукала мене? Поверни мені дармовис з моїм голосом, дзузьки. Я до скону віків буду за нею ганятись, чи як? Ані руш, я не можу тебе пропустити. Мені конче потрібно на вечірку Урсули. Гаразд, однак вхід лише для русалок.
Hmm.
Так, такі правила. Будь ласочка, мушу пройти, благаю. Гаразд, тільки надінь підводну маску. І де мені її взяти? Ось, тримай. Дякую, ти мене врятувала. Побажайте мені успіхів. Бувай, бувай. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.